Вітаю! Це програма «Відверто». Поруч зі мною сьогодні чарівна акторка і режисер Надія Корбут. Надя, привіт!
Привіт. Дуже приємно за режисера.
Ну, початківець.
Це несподівано.
Скажіть, будь ласка, ви ж родом із Західної України. Як тоді взагалі в Черкасах опинились?
Ну, я почала працювати в своєму місті, в Ужгороді, спочатку в театрі, після того, як закінчила училище. Але мені не дуже, і мені, і моєму чоловікові не подобались там умови, да, творчі. Скоріш, в принципі, там якимось фінансові такі ж самі, як в Черкасах, а творчі не подобались. Ми шукали кращий театр і зупинились на Черкасах. 8 років вже в Черкасах.
А якою тоді була ваша перша роль тут, в Черкаському театрі?
Перша Аня, «Вишневий сад». Це була найперша. Тоді був Алім Іванович художнім керівником театру, і це була така вистраждана роль, тому що зараз дуже швидко роблять виставу у нас в театрі, дуже швидко роблять води, 2-3 дні і все. А тоді у Аліма Івановича це, ну, маленька, в принципі, епізодична роль дочки головної героїні, але в результаті півроку я її <laughs> вимучувала для того, щоб мені нарешті дозволили вийти на сцену. Тоді Алім Іванович був дуже до цього такий. І дозволили, я вийшла, і це була Аня, була найперша моя роль.
А зараз у вас же великий досвід і головних ролей. Яка тоді ваша з усіх ролей ваших найулюбленіша?
Ну так, прям досвід я не можу так сказати. В мене такий характер, я не знаю, як я зовнішньо змінююсь, але в мене такий характер, я такий тінейджер внутрішньо завжди. І скоріше не від того, там, від одягу, а саме от такої філософії, <clears throat> як подросток-максималіст, мене <laughs> деякі називають таке от саме відношення до життя. А я не знаю, я думаю, що мені пощастило, я не можу сказати, яка є найулюбленіша роль, бо мені пощастило, в мене є багато гарних ролей, я їх люблю. І я майже всі свої ролі люблю. <laughs> Мені легше сказати, які я ролі не люблю і які я так роблю чисто професійно, технічно виходжу, і я їх роблю, і все. А такі, які мені подобаються, які я з задоволенням завжди граю, у мене багато. Це і «Дощ на Кьольні», ну, одна з моїх улюблених, це Лена, це з сучасних постановок, це Аня в «Вишневому саді». Що ще? <laughs> Ну, зараз якось таки не згадується, бо зараз в мене така невеличка перерва.
А не любите тоді, які ролі і за що?
Ой, це ж я не скажу, режисери образяться, скажуть, ну, звісно. Воно ж, в принципі, якісь ролі просто до душі, а якісь ролі вони йдуть всупереч моїй природі.
Наприклад, мені було дуже важко грати Буратіно. <laughs> Тому що не від того, що я там якась там така актриса, да, і тут мені раптом Буратіно дали. Мені було дуже важко грати Буратіно, тому що я така більш інфантильна по своєму життю, така ну, пасивна більше, так, як жінка. А Буратіно він активний, завжди агресивний, завжди всюди має бігати, і це зовсім інший темперамент. І мені постійно треба було бути в іншому темпераменті, який в мене просто з'їдав. А в принципі, а потім, ну, завдяки деяким ролям знаходиш в собі якісь нові, ну, якості, або навпаки, як спортсмен якісь якості фізичні в себе, то актор може завдяки ролям виховувати в собі якості якісь психологічні. Якщо мені чогось не вистачає, я потім бачу, що завдяки якійсь новій ролі в мене з'являється щось нове.
Скажіть тоді, що взагалі відчуваєте під час третього дзвоника в театрі? Є досі ще є щось таке?
Це вже, мабуть, називається досвід, <laughs> коли вже нічого не з'являється. Колись так, коли мене взяли на роботу в театр, я взагалі не планувала працювати в театрі, коли вчилася в училищі. Мені подобалася акторська професія, але, в принципі, я в театр потрапила випадково, ну, тобто не я прийшла до нього, а він мене покликав. І коли мені сказали, що, ну, все-таки, що мене візьмуть, я йшла, у мене така була посмішка, і я, мабуть, йшла там хвилин 40 додому пішки. Я просто так улибалася всім людям і, ну, була настільки щаслива, що мене взяли. А зараз вже, звичайно, ну, я вже 10 років працюю в театрі, і вже більш спокійніше ставлення. І, звичайно, коли з'являється дитина, то я вже більше, ну, я переживаю за якісь інші речі в цьому житті, за те, що відбувається в моїй сім'ї, з моїми близькими. А театр – це вже, ну, якийсь, тобто в мене вже є моє власне. Театр – це вже не моє власне, а це вже якби те, що я віддаю, соціальне таке. А моє власне – це за що я справді там. Ну, у мене, до речі, є зараз інша, у мене є хобі, я останнім часом фотографую. І що я помітила, оце коли спрацьовує затвор фотоапарата, то в мене в серці завжди таке щось чух, <laughs> цокає, як колись при дзвониках.
А яка тоді взагалі в виставі для вас найбільш хвилюючий момент, частина?
Коли перший раз виходиш, коли прем'єрні вистави, вони завжди дуже хвилюючі, тому що ти ще не можеш з цією енергією справитись, бо ти звикаєш налаштовувати і працювати, коли немає нікого в залі, да? Ти вибудовуєш цю роль, потім з'являється глядач, і глядач ніби як от Він дає енергію тобі, і ти її сприймаєш, і потім віддаєш. І перші оці хвилі, вони дуже хвилюючі, тому що ти ще не можеш з цим справитись, і ти починаєш хвилюватися, і потім віддаєш. Але потім, як серфінгіст, ти звикаєш уже, починаєш плавати, да, на цій хвилі, і вже з'являється більше спокій від ролі. Але все одно, ну, я думаю, коли хвилюєшся, інколи це краще, ніж бути занадто спокійним, бо це допомагає бути на сцені.
А взагалі траплялись з вами якісь конфузи під час вистав?
Ну, бувало так, бувало, забуваєш тексти, буває, партнери забувають тексти, бувало, виходиш раніше. Ну, це останній раз був казус, коли я вийшла трохи раніше, ну, через особливий стан, мені стало, мабуть, погано за кулісами, і я вийшла раніше на сцену. Коли ще діалог не відбувся, все, що потрібно. Ну, Сергій Бобров стояв на сцені, і йому не залишилось нічого, як окрім просто впасти <laughs> на сцені від жаху, від того, що він мене побачив. Ну і це смішно. Я сподіваюся, що глядачі нас вибачають за такі моменти, але все-таки театр ну, є живим організмом, на відміну від кіно, і там завжди, якби він не був відпрацьований, все одно трапляються всякі казуси.
От зараз говорите, що на перший план вже вийшла сім'я. А як тоді на сцені боретесь із думками про буденне, про там, що приготувати на вечерю? Там?
Ні, у мене навпаки, я думаю, завдяки саме, ну, тому, що з'явилась дитина і якби з'явилось відчуття сім'ї, то в мене з'явилось більше енергії на сцені. Тому що коли я залишаю свою сім'ю, коли я залишаю дитину, коли я розумію, що я зараз там він бігає десь, ну, я на нього не впливаю, то мені хочеться витратити той час як можна більш ефективніше. Що якщо я чогось, ну, щось залишаю зараз, то має більш ефективніше витрачений бути час.
В житті не боїтесь певну емоцію зіграти, а не відчути?
Я намагаюся в житті як можна менше грати, як можна бути більш відвертою і такою, якою, ну, от, як має бути, тому що чим я помітила, чим більше люди грають в житті, тим вони більше, їм глядач менше довіряє на сцені. Чим більше людина відверта в житті, тим їй більше довіряють вже глядачі. Тобто тоді ти вже точно не граєш, а відчуваєш.
Чого найголовнішого ваші діти вас навчили? І чи застосовуєте це в своїй акторській діяльності?
Ну, в мене це мій головний вчитель Ілля, і я вчуся в нього кожного дня. Кожен день дивлюсь за ним. Він завжди грає, ну, всі діти артистичні. І наскільки він робить це, от саме в ньому середина. Я думала, діти, вони просто органічні, вони проживають життя і все. Але вони органічні і вони дуже це театрально все подають. Вони дуже часто говорять це з якимись руками, з посилами, з інтонаціями дуже гарними. Але при цьому вони це все ще й відчувають. Тобто в них теж така от середина є в дітках.
А взагалі в сім'ї акторів є якісь особливості стосовно того, як виховувати дитину?
Ну, в сім'ї акторів взагалі важко виховувати дитину, <laughs> тому що актори, вони ж, ну, в принципі, не дуже серйозні люди, і тим більше вони дуже багато зайняті. Плюс те, що наш графік роботи, він не відповідає графіку, як у інших людей. Тому всі ці школа, садочок, воно трошки все отак розхитано, і дитина наша приходить пізно з нами додому, а рано вранці йде в садочок, тому йому дуже важко <laughs> пристосуватись до такого життя.
Що тоді взагалі в житті вважаєте своїм найбільшим досягненням?
Досягнення. Дитину, <laughs> звичайно.
Це була програма «Відверто». З нами була чарівна Надія Корбут. Побачимось!